тисяча шістсот один день народження Дракулаури. Це третя серія, продовження. Все, столик накритий. Тепер треба ліжко застелити. Так, ну все, я все зробила. Тепер йду відпочивати. А Дракулаурі я на день народження подарую, звісно, гроші. Вон купка. Ну, покупка удачно удалася. Пішли дарувати подарунки. Надіюсь, Кладін все приготувала. Стіл накрила. Надіюсь. Ну, пішли. Кладін, ти все приготувала? Звісно, вон. Молодець. Так, треба тепер Дракулаурі подарунки поставити кудись. Поставте на холодильник, там гарне надіжне місце. Угу. Я все. Ну, тепер будемо чекати Дракулауру. Клео, йди її клич.
Дракулавра, ну вже вставай. Ви ж забули про моє день народження. Отстань, старуха, я в печалі. Що? Я тобі вже все сказала.
Дракулаура, ходи на день народження, твоє празднувати. Ми не забули. Пішли, Дракулаура. Нам, мені Кладін Клео нагадала. А ти мені нагадала. Правильно, правильно. Куди?
Добре.
Давай, вставай. Поздоровляєм! Поздоровляєм!
Ем, Поздоровляєм!
Поздоровляєм! Давай, давайте по- подаруємо подарунки. Ну, я тобі дарую п'ятсот гривень.
А я тобі дарую там е, гроші, ноутбук і самий чемоданчик.
Ну, а я тобі дарую книжечку і п'ятсот доларів.
Я таки хотіла яка- е, якраз таку книжку.
Поздоровляєм!
Ляєм! Ляєм!
Поздоровляєм! Дівчата ще довго веселилися. І це була друга, е, друга серія е, Аня Бідун з канала Веселі Клубнічки. Підписуйтеся на канал і ставте, звісно, пальці вверх. І, і чекайте нових відео. Па-па!